Добрий день, п'ятниця, 22 квітня 2022 року. Через день Пасха. От, ми тут працюємо на малині. Макс підкошує малу, щоб не спарити. От такий о поросель. А то ми, якщо гноєм її закидаємо, то вона, напевне, спариться. Ну, рискуємо. Але ж, а? Гей! А ну нахуй становіться! Розвозимо гній. Вилазь, к єбеній матері. Вилазь! Як завжди, Деня мусить щось чудити. Тільки що їм наказав. Ніхто не катається, ніхто не сідає. Ні, вже Деня всунувся. Інструктор. Матвія вчить, яку передачу включати. Коротше, отаке діло робимо. Рискуємо. Може спаритися малина від такої процедури. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально. От тако завалюємо гавняками. Роботи багато. Робота грязна і тяжка. Роботи робити не дуже є охота, але треба. Ну і помаленьку підбираємо те, що навозили. Ну, я думаю, що навіть десятої частини ми не забрали. Тут 10 машин, 10 зілів, плюс куча цього перегною старого ще з хліва, з-під козів, курів. Коротше, добра є. Є говно, будуть гроші. Все, всім па-па. Кінець серії. Я в магазин, хлопці жерти хочуть. Канапки забулися в холодильнику в Кременці.